Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику клубу рослин демонструватимемо вам перстач кущовий Kobold. Цей перстач – один з найнижчих видів, який сягає зазвичай пів метра висоту. Листя темно-зелене, квітки жовті, великі, до чотирьох сантиметрів в діаметрі, розпускаються з червня по жовтень. Надає перевагу сонячним місцям, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус сорок градусів. Використовується для посадки на альпійських гірках та рабатках як бордюрна рослина. Придбати перстач кущовий Kobold ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!